Друзі, привіт! Думки вголос стосовно ВПО і стосовно Паші Маліни. Чим вони пов'язані між собою? Нагадаю, що Паша Малина, Кириленко Павло, став очільником Донецької області в 2019 році. І якби фортифікації були, переселенців такої кількості не було б. Перше. Але ж, чому згадав? Мінфін нам дав цифри, що Паша Малина отримує Антимонопольний комітет України, працівники рядові отримують по 110 тисяч, а керівництво отримує по 220. А переселенець отримує 2 тисячі допомоги. Тобто один Паша і його заступник, тобто кожен заступник отримує як 100 переселенців. 100 ВПО отримують таку ж кількість грошей, як отримує один Паша. Ага. Опа. І далі. Декому з цих переселенців ці виплати відмінили. Чому? Ну, тому що там або пенсія зависока, або ви вже заробляєте, або, або, або. А Паша той, з вини якого люди стали переселенцями, отримує щомісяця як 110 переселенців. Ага. Як вам це? Да? Угу. А їх, таких працівників антимонопольного комітету, аж 270. 110 помножить на 270, ох, цифра виходить. Ну, хай можновладці отримують, але ж я наполягаю на тому, що ці речі пов'язані. Саме Паша привів до того, що люди стали переселенцями. Якби воно у 19-му році будувало фортифікації, оця ось людина, кому 30 років на той час було от роду, ось, якби воно прийшло і сказало, що ага, буде війна, будемо будувати фортифікації, але ж він в цей час крав кошти, які виділялись на фортифікації. І досі не сидить у в'язниці, і досі працює головою антимонопольного комітету, і досі є представником України по вступу України в ЄС. Друзі, ну це просто жесть. Володимир Олександрович, ще до вас, кожного дня я до вас звертаюся. Звільніть Кириленка Павла з посади голови очільника АМКУ. Хоча б це зробіть. Далі вже будемо якось продвигатися. По судах, приїдемо в суд. Зробіть це негайно. Володимир Олександрович, ще раз, звільніть Кириленка з посади очільника голови антимонопольного комітету. Гарного дня всім, слава Україні!